чотирнадцятого січня погода в Україні буде переважно хмарною, але теплішою в порівнянні з попередніми днями. Найвищі показники очікуються на Волині, Львівщині та в Криму. Там плюс п'ять, плюс вісім градусів. Найхолодніше вдень буде на Сумщині – мінус три, нуль градусів. На Полтавщині переважно хмарно, без опадів. Місцями туман. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вдень мінус два градуси, вночі мінус шість. У Кременчуці буде переважно холодно та хмарно. Опадів не передбачається. На термометрах вдень мінус два, вночі можливо близько чотирьох градусів морозу. За прогнозами синоптиків, у суботу у Горішніх Плавнях спостерігатиметься невелика хмарність. Без опадів. Найнижча температура темної пори доби – мінус п'ять, світлої до мінус одного градуса. Найтепліше чотирнадцяте січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано дві тисячі сьомого року – плюс п'ять градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесятого – мінус двадцять шість. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.